Оце пройдено, короче, да.
Ага, то есть третій ще. Понял, понял. Ну тоді я вам ще покажу, як що ми пропустили.
Потом, короче, я одійду на десять хвилин, включу запись, і через десять хвилин, якщо хочемо, далі будемо грати, якщо за.
Ну, конечно, хочу. Я вам ще покажу секретний уровень, який ми пропустили.
Ну да.
Його стоїть, його стоїть побачити, він гарний.
Як Серега заманює подивитися на його пісюнчик.
Я осталось побачити.
Да. Так. Е, невидимки вже бачу.
Невидимка, кстати, напротив костров тут так. Если стать напротив костров.
Та їх хорошо видно, коли не суетиться, як оце бігать, так як, так як я. То.
Так всі бігають. Як ти оці, як, блядь, ці коні їбані, блядь, як ти не побачив?
Ну, ну, ну так то да.
Ось тут теж патрони, тільки вище якось.
Ну вони типа.
А ми ж сюди, по-моєму, ось, ось, ось десь отут сюди можна
А, ти тут якось.
Вони типа як конниця, поняв?
долізти.
Їм надо пространство для розбігу. Ну коли розбігатися, то коли.
Ігорьок, ось я над тобою зараз перестрибую сюди.
Та я ага.
Секретне місце.
Блядь, не один метр, сука, не допрыгнув.
Там оцей обходить треба через
Та я поняв, поняв,
А він вже
е, двері.
бачу.
поняв, він вже.
Та ми ж тут були прошлі. Це ми в прошлий раз і самі знайшли.
Сюда, Ігор. Секретные секретики. Минетные минетики. Так. О, все.
Мала, мала, давай, поки, поки ніхто не бачить, стій, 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 підожди. На, потрогай.
Зверху, зверху.
Ба!
Е, ми в різні ігри граємо, таке ощущення. Ігорьок, ми точно в одну ігру граємо.
У нього там це.
Ти, му... ну, ти ніякий мод на неї не на...
У нього, у нього моди.
Ти мод ніякий не накручував, так?
Давай, потрогай папину пісю, давай.
Так іди нахуй, блядь. <laughs> Отъебись. А ти персонажа поміняй.
А, він до Жеки пристає, все, я поняв.
У нього пубертант.
Уберча. А так он він мокрий прошлий раз сидів, він казав, я мокрий. В полю, весь, в полю,
Да, да, я ж взяв, вона какала, гикала, пукала.
в полюціях весь був, лип, липкий там сидів.
Да.
Фу.
Хуй там. Та надо покупатися, поїхали.
Зверху, зверху, зліва, зліва, зверху я там вроді чувака бачу. А, он він упав.
Тут відкрився магазин.
Закупка оптова.
Ага, пиздюлей.
Еу, а чо?
До, до побачення.
Нас за мене закрив.
А коли, а коли буде відкритий магазин?
А, це ж тут скелет. А когось немає тут.
Е, відкривайте А Т Б.
А ти хочеш до нас, у нас тут скелети спавняться.
Панове.
Дівка довго собиралась, називається.
О, дякую.
Ти довго ти собирався, у нас там все інтересне ти пропустив, ми в ларку все випили.
Я скупився стіл.
Зараз тут буде респаун.
У, у, от, от, от Ігоря здоров'я, от Ігоря здоров'я тільки що втекло.
Блядь, оце опять я думав Серега, оце я думав Серега.
<laughs>
Та я в курсі, воно від мене постійно тікає. Це як не спина, так голова, так ще ж.
Невидимий этот.
Поки нема.
Кого нема?
Нікого нема.
Невидим. Нікого нема. Ігор всіх задушив.
Так.
Задушив уже.
Так, ну нам сюди вроді. Дверима осторожно може роздавити. Так, а патронів на автомат ні, ніхто не бачив, хто знайде патрони на автомат.
Ага. Побіг.
Тут зараз будуть спавнити.
О, сек- секретка, секретка, пацани, секретка.
Вон уже.
Де?
Де?
Ну, в сторону там було. Вліво. Получається, як іти до вас, то вліво було. Там, по-моєму, друга колона.
А, да.
А, внизу ось, офигеть.
Да-да-да. І, кстати, круто.
І тут, х... тут ХП лежить, я взяв просто.
Ага.
Ага, да, офигеть. Хорош. А ти хорош.
Диви, да, по бордюрчиках взяв.
А тут не знаю, тут.
Mario, it's me, Mario.
It's me, Марі.
Тут більш нічого нема.
Дядь, а нам куди? Я вниз упав, а я забув.
Я вже не помню, куди нам.
В яку нам, в яку нам сторону?
Ігор, а ну давай, поки нікого нема, ну прис...
Куди нам бігти? Ось сюди вроді, сюди вроді. Сюди, сюди, сюди вроді.
Ну, на мене йдіть, я стою там, де треба.
А ну давай, присідай.
Ні.
Давай, давай.
Ні, куниця це не для мене.
Не-не-не, ти не поняв. Я тобі дробовик сразу дав.
Двері, осторожно, Андрюха, двері, щоб не придавило.
Тут скорпіон.
І ще, якби ж тільки скорпіона.
Ну,
О, о, ні, я хорошо чую, як стогне твій персонаж.
ну так точно не як біля тебе. Базукін.
О,
Де ви казали, там батут на базукін? Хоча вона у нас вже є, вона патрони добавить?
де? А де ти? По ідеї, да, не знаю, не уверен. Небагато, скоріше всього.
От сука. Ще підріли.
Наверху скорпіон. Мимо мене тільки що.
Та йди на. Е, на.
Жилет пролетів. Жилет, мене їдять, мене почти з'їли.
Бля, тут така музика прикольна.
Він мене давить, він мене душить.
І що дальше?
Ти теж дивився, да, куди я йду? Та не знаю.
Угу.
Я думав, що відтіль можна кудись добрати. Може і можна, ну. Так. Нам кудись. Ось іще здо... <gasps> появився. Ах, те, наверху воно те здоров'я, що ми були знаходили. Помните, ми на нього перепригували із верхнього мостика?
Да-да.
О, отут біля нас із Андрюхою. Отут сердечко є.
Блядь, ці літаючі жопи.
Ну,
Мене літаюча жопа вбила якось.
ну це, звісно, звучить не дуже. Е, ще он скорпіон.
А я вже дві, а я вже дві літаючі жопи вбив.
Як до того серця допригнути?
Е, з мостика спригнути на парапет. З мостика на балку там. Отут, тільки в, ну, якщо в двері не йти, а йти на оцю балку. Отут ось.
Ось, ось воно.
Ось, да. Ось.
Здоров'я.
Я підібрав тільки що, да. Андрюха теж підібрав.
Ну, в мене максимум було. Я здох уже.
В тебе двісті чи що?
Ні, в мене сто.
Ну так іди ще плюс сто буде, що максимум.
Де?
А,
Максимум.
А де ще плюс сто? А ну показуй.
Забрав? Он де Андрюха, що ти? Там прошлий раз ми ж його підбирали. Дальше, справа, справа.
А, все, я понял.
каже, в два рази більше страданий.
<laughs> Ну що? А тут ще якісь двері нагору. То виход?
Я не знаю, але я ось ще врагів знайшов, того тут воюю. Щось наверх є. Ступеньки. А тут просто здоров'я і патрони, і походу, що це?
Гандони.
Просто ні. Та думав, якийсь батут.
Здоров'я, патрони.
Коротше, нема нічого. Нема нічого цікавого.
Макарони. Ну що, макарони хуйові були, Ігорю? Нормально.
Які? А, нормально. Мало їла.
Зверху, зверху, зверху. Блядь, Ігор, ти вже третій раз це робиш, чесно.
Да.
Це він тільки розігрівся.
Я можу тобі хоч і п'ятнадцять разів підряд лупанути.
Я теж, кстати.
Зверху скорпіон. І ота ж броня, що ми там якось знаходили, як її підібрати. Ну там до неї якось обходили ми, да?
Та що, е, блядь, що, е, нахуй, заїбав, що, е. Це
О-о.
Хтось помне, якось ми обходили, там зверху якось ми обходили, да?
не перед.
А он є, я бачу.
Ото красну? Ото красну броню?
Да, там.
Щось десь хтось постріляє.
Блядь, Серега, поменяй скин. Я синіх чувачків не трогаю.
Та вони кончаться скоро, їх особо не буде. Чи ти думаєш, що ти будеш по мені? Ось, я знайшов по броню ход, по ідеї, ось сюди.
Mm, да, так і є.
А, ні, це не... А, да, це по броню. Бо тут же ще одна секретка є.
А де броня?
Дальше, дальше, дальше. Вдруг куди ти назад побіг, Женя? Дальше ж ось є ход.
А, точно, да, ми зараз були тут. Блядь, там такі звуки, наче когось насилують.
Андрюху опять викинуло. А що таке? Я тільки замітив. Андрюха, що случилось?
Я знаю.
Без поняття. Нахожу. <clears throat> Зайшов.
Ага. Е, прошлий раз взагалі ні одного вильота не
О, який чмирь.
Ну да.
було ні в кого.
Ага.
А я не міг понять, що воно влітає тут. А то от тут чмиряка.
Та то зверху якийсь їбаний.
Так, о, заспавнилися ще.
А, тут чмиряка сиділа.
Так, а куди? Я е, забув. <laughs> Куди нам? Так, ми отсюда прийшли, значить десь.
Кудись, кудись, собаки тут. Ось, коні, коні.
А, наліво отсюда.
Куні.
А, ось де дві статуї сюди. А, це ж тут зал, де зараз буде замес буде невеличкий.
Молимся. Не хочет. О, там какой-то дробовик такой. Серега. Куча Серега.
Так стріляй!
Стреляй.
Бачиш мене, стріляй. Може, то я спеціально так зроблю. Так, за колонами ж тут по цей жизні, ракети і всякі тому.
Думал, будешь шпион. Прикинешься своим.
Да. Я думав, вони мене трогать не будуть, а вони мене трогають більше, ніж вас.
За жопу.
За такі міста, що стидно й розказати.
Какой красивый Капитан Америка.
Вони мене за такі міста строгають, що, що це тільки, ну,
За інтелект?
за інтелект.
<laughs> За интеллект места.
Вони підходять і кажуть, нікому не розказуй, де ми тебе трогали.
<laughs>
Е. О, ракети, да.
Ракетниці.
І ракети є, броня є.
Тут, короче, за стовпом треба. Що так убили мене на цьому уровні?
<laughs> За стовпом можна откиснути, я понял.
Да. Да. Перевірено.
А от чого я? Чого я откис, я не понял.
Та оцих же ж бігунів копитних, йоп.
Так я вроді, я вроді ухилився.
А,
<laughs>
Не, против них, конечно, двухстволка мені більше подобається. То есть там зразу прям попадаєш, і вони розлітаються.
Ну от, от жаби зараз по жабам з е, обичної.
А по жабам, да, тут щось надо таке.
З, оби, з обичного дробовика класно стріляти. У нього темп більший, темп більший, а урона по ним надо буквально там чуть-чуть у них.
Ну, або...
не знаю, мені поки One Love це Томпсон.
Та?
Томпсон, да. Тільки ж тут на Томпсона патронів мало дають ще покажу.
У мене теж, кстати, на Томпсона кончилось.
Так, справа.
Ото що ми ж його офіціально, по ідеї, даже не должны були знайти.
Є там справа хпшники, ребят.
Е, ага. Тут ось красний скорпіон появився по центру.
Аналіз. Все, я йому зробив аналіз.
Он ще зверху появився. Даже два.
Нема.
Открили двері сюди, і можна йти наверх.
І...
А хто по мені? От що по мені тільки що нанесло урон? Що це таке?
Я ти ж сказав стріляти по тобі.
А, точно, скорпіон. А в нього ж, короче, атака хітсканяща. У нього нема проджектайлів як таких, він типа наводиться і стріляє, і сразу хітсканить по тобі.
Серйозно?
І це біс. Да, в нього, типа, ж, ну, в усіх врагів є проджектайли, від яких можна уклонитися.
Офигеть.
А от скорпіона хіба, хіба за, ну, за чимось, за препятствием.
Ну да.
Так, є плюс.
Офигеть. А так даже немає ніц.
Ну, вони хітсканять, типа, да. Ну, розчитано, щоб ти їх первими виносив. Типа, цей.
Так, ну все, три, два, один.
Так, ну що, секретний уровень загружаємо.